Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог, езотерик та літопрактик. І я пропоную сьогодні поговорити на тему, яка всіх нас дуже сильно хвилює. Мені багато питань приходить в Дірект в Instagram про ситуацію на Харківщині, про Вовчанськ, зараз там дуже складно, про Сумщину, Запоріжжя, Одеса, Херсонська область, що буде відбуватися у найближчі місяці. Я багато прогнозів записую про Україну, про нашу ситуацію з вами, і деякі моменти я буду повторювати, але оскільки питання гарячі, дуже всіх нас хвилюють, я думаю, що повторити якісь моменти, проговорити їх знову, розкрити, можливо, десь більш детально, це буде надзвичайно корисно. Друзі, пишіть свої запитання, пишіть, будь ласка, свої коментарі, для мене це дуже важливо. Якщо ви вважаєте цю інформацію корисною, обов'язково діліться нею зі своїми близькими. І ми сьогодні з вами сконцентруємося на кінці травня, червні місяці і ситуація у нас в Україні. Отже, друзі, друга половина травня у нас надзвичайно активна. До двадцять шостого травня такий піковий період, коли щільність обстрілів дуже висока, напруга на полі бою дуже висока. Далі ми переходимо з вами в червень, і там знову ж таки Плутон проходить по Сатурну в гороскопі України. Я говорила вже не один раз про цей астрологічний аспект, і ми вже його пройшли з вами першу хвилю. Це була друга половина березня. Згадуємо ретроспективно, дивимося, що у нас відбувалося у другій половині березня. Русня почала свій наступ саме у другій половині березня. Активувалися всі фронти. Почалися дуже серйозні обстріли енергетичних об'єктів, інфраструктури. І червень він буде ніби другою хвилею. Знову ж таки, відновляться обстріли енергетики, потрібно готуватися до цього. Почнеться ще більше тиску на фронтах. І червень він виглядає таким, знаєте, вирішальним, дуже складним і вирішальним. Що хорошого я можу сказати про червень? А це астрологічний аспект, про який я говорила ще у дві тисячі двадцять третьому році. В червні приходить нова зброя. Уран буде робити тригон до Марсу в гороскопі України, а це дасть нам якусь таку, знаєте, неочікувану перевагу, неочікувані якісь е, нові можливості воєнні, яких у нас іще не було. І а, в двадцять третьому році, коли я робила соляр для України, це такий прогноз на рік, який робиться в день народження країни, держави, людини, якщо ми говоримо про людину, я говорила про те, що саме у червні місяці до нас приходить нове озброєння. Це може бути, звичайно, авіація, і ми вже бачимо, що швидше за все це дійсно буде авіація. Я дуже цього хочу, дуже на це сподіваюся, я думаю, що ви всі також. Але це можуть бути інші види озброєння, які зможуть змінити швидко ситуацію, покращити її для нас, звичайно. Ну і вже з липня почнеться все більше і більше тиск на нас щодо переговорів, щодо якихось угод і дипломатичних процесів. Про це ми будемо говорити з вами пізніше. Давайте подивимося, як ми пройдемо червень, тому що від цього буде залежати дуже-дуже багато чого. А тепер по регіонах давайте поговоримо. Найскладніша ситуація у нас е, зараз на Харківщині, звичайно. А мені багато приходить повідомлень в Дірект, і це, звичайно, Вовчанськ. Зараз він а, нас найбільше турбує. А, ви знаєте, я подивилася, що буде відбуватися а, у Вовчанську, і а, скажу вам чесно, дуже велика вирогідність того, що в цьому місці ми не зможемо залишатися, і Русня буде тиснути максимально для того, щоб забрати цю територію. І є велика вирогідність того, що вони таки собі заберуть цей шматок нашої землі, але це буде, знаєте, така якась, ну, фіктивна перемога, така, знаєте, як для галочки. Тому що насправді їм буде дуже складно цю територію контролювати. Тому, друзі, якщо є можливість виїжджати, краще виїжджати, краще виїхати з небезпечних зон на певний час, на місяць, на два, на три, для того, щоб зберегти своє життя, для того, щоб бути у безпеці, тому що повернутися завжди можна. А, з безпечного місця, так, повернутися назад додому. Щодо Харкова, я говорила про те, що е, ворог підійде дуже близько. Знову ж таки, я ще раз переглянула ситуацію на Харкові і можу повторити ті прогнози, які я вже давала раніше. Перший раз я записувала прогноз про Харків на початку березня і говорила про те, що русня підійде буквально до кордонів міста, тобто там, ну, буде чути в місті. Лінія фронту дуже-дуже підтягнеться до самого міста. Але взяти Харків фізично, захопити місто вони не зможуть.
Все, що вони будуть робити, це створювати непридатну для життя ситуацію у самому місті, дуже складну, небезпечну, складну з точки зору, знову ж таки, енергетики, ресурсів, обстрілів, все це буде. На Харків будуть дуже серйозно тиснути. Я говорила про скандали, які вже ми бачимо, які стосуються керівництва, які стосуються от зараз, да, про фортифікаційні споруди, знову ж таки. Тепер щодо Запорізької і Херсонської області. Відчуття складається таке, що Русня буде там створювати якийсь другий фронт або а, серйозний наступ. Швидше за все, це буде вже ближче до червня, тобто червень місяць. А, і, знаєте, така уранічна енергія іде, уранічні показники. Уран – це планета, яка відповідає за несподіванки, за якісь експерименти, за якісь неочікувані кроки. От вони хочуть там створити такий, знаєте, ефект неожиданності. Як це буде відбуватися, будемо дивитись, але Запоріжжя також знаходиться, саме область, я не говорю про місто, місто буде обстрілюватися, я не думаю, що вони його зможуть захопити, але саме Запорізьку область, дійсно, вони дуже хочуть ці території собі. І також це стосується Херсонщини, але на Херсонщині там якось все дуже сповільнюється. Я не знаю чому, але є показники такого, знаєте, згасання, сповільнення наступу, якихось складнощів, з якими вони будуть стикатися, але знову ж таки намагання, звичайно, будуть. І щодо Дніпропетровської області, Одещина, Чернігівщина. Тут найменші ризики є того, що русня захопить ще якісь території нові, звичайно, обстріли, авіанебезпека, небезпека з води, це все у нас залишається, як, власне, і по всій території України. Але хороші новини тут полягають у тому, що ризиків втрати території тут найменше. Друзі, будемо з вами розглядати ще якісь локальні моменти ближче до червня, подивимося далі, що нас чекає другу половину літа, проаналізуємо. Пишіть, будь ласка, свої запитання. Пишіть, що вас хвилює, що б ви хотіли ще дізнатися. Якщо я зможу відповісти на ці запитання, я буду дуже рада. Будь ласка, бережіть себе, обіймайте своїх близьких, ми з вами впораємося з усіма складнощами, пройдемо всі випробування достойно, це дуже важливо. Ми станемо сильнішими, кращими.
Добрішими один до одного. Це, знову ж таки, дуже важливо, якщо ви бачите, що ви можете допомогти комусь у своєму оточенні, нашим військовим, людям, які переїжджають з небезпечних районів, тваринам, яких перевозять зараз. Будь ласка, допомагайте. Це дозволяє, по-перше, відволіктися від усіх складних новин, а по-друге, відчути свою силу. І наша сила у єдності. Обіймаю вас, до зустрічі!